Ти просто людина, яка живе в складному світі і справляється. Не завжди ідеально, не завжди легко, але справляється. Просто крок за кроком життя часом неспокійне, як море. Але ти навчилась тримати рівновагу, і навіть коли тебе хитає, ти знаєш, куди повертатись до себе. Не обов'язково мати план, не обов'язково знати, куди йдеш. Достатньо знати, що йдеш, не зраджуючи себе.
Ніхто, крім тебе, не проживе твоє життя, і ніхто не знає, як саме тобі йти, але кожен крок, зроблений у чесності з собою, уже має сенс.
Ти рухаєшся вперед у своєму ритмі. І саме це твоя сила.